Не відкривай лонг позиції по біткоїну, адже вже скоро він знову впаде. Зараз бачимо про те, що тенденція по біткоїну продовжується, і ми кожен день беремо A T H за A T H, але зараз нам необхідна корекція, до якої ми вже прямуємо. Також ми сформували геп в фьючерси на біткоїні. Як ти знаєш, якщо ми сформували геп, ми його точно маємо перекрити, а він якраз знаходиться в зоні ста тринадцяти ста шістнадцяти тисяч доларів, а в нас стоїть тейк по біткоїну сто п'ятнадцять триста десять, тому це точно буде ідеальний спосіб заробітку і саме головне без ризиків. І вже скоро, я думаю, ми його зафіксуємо. Ми з вами пішли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Я ще вчора розповідав про те, що я очікую корекцію на ринку, і якраз таки відкрив шорт по біткоїну, коли він був ще сто дев'ятнадцять тисяч триста доларів. І зараз всі позиції знову ж таки тримаються в плюсі, також паралельно шорчу ефір, також в плюсі, і таргет по біткоїну сто п'ятнадцять триста десять тисяч. Як ми бачимо, вчора ми гарно зняли стінку ліквідності, але ще в нас є дві стінки ліквідності і потенційно зона якраз таки сто дванадцять сто п'ятнадцять тисяч доларів, до якої я хочу, щоб ми наблизилися, і це ще не все. І ще раніше вам розповідав про геп, так бачимо, що на графіку фьючерси на біткоїну ми бачимо, що ми сформували геп, і ми його маємо точно перекрити, і якраз таки він знаходиться там, де потенційний наш тейк, і це будуть то просто легкі гроші. Також, у свою чергу, я розповідав вам про те, що вчора я якраз таки очікую корекцію, і вже вчора корекція відбулася, ми забрали трішки ліквідності, тому навіть хто, якщо фіксував, то вони вже мали прибуток. Ефір також дуже класно пролився, але зараз я очікую ще нижче, тому вже скоро, я думаю, це станеться. Як ти бачиш, про всі позиції пишу в телеграм-каналі, також потенційно на чому можна заробити, також тільки там. Також у нас є чат, на якому ти можеш зайти і подивитися, що там, і що пишуть люди, і саме головне, чи діють наші сигнали і чи вони на них заробляють. Тому якщо тебе це цікавить, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підпишись.